Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний OPEL ASTRA. Автомобіль щойно пригнали з Німеччини, розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас 2010 рік, бензиновий двигун 1.8, механіка п'ятиступка. Автомобіль в гарному стані, красивий колір, на оригінальних дисках, літня гума. По кузову авто без дефектів, без корозії. Заводське тонування в нас. Дивіться, стан кузова, все чистеньке, ціленьке. Пороги, днище в порядку. Лобова в нас в оригінал. Капот без сколів, без висічки. Оптика також, дивіться, в гарному збереженому стані. Над лобовим все чудово. По комплектації датчик дощу у нас присутній. Давайте відкриємо, заглянемо в багажник. Багажник чистий, цілий. Є в нас повнорозмірна запаска, знизу стоїть домкрат, ключ, весь комплект присутній. Дивіться, стан багажника, все чисте, ціле. По пластику все чудово. Йдемо далі. Сидіння також чистенькі, ціленькі. Килимки на місці, гумові килимки у нас в багажнику, два комплекти килимів йде з даним автомобілем. Стеля також чиста, ціла. Ось такий салон. Давайте перейдемо далі. По комплектації у нас передні електросклопідйомники, регулювання дзеркал, автоматичне світло, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, механіка, п'ятиступка, салон чистий, цілий, охайний, два ключі з автомобілем. Так, рукою незручно. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають, помилки відсутні. Пробіг автомобіля 178 тисяч кілометрів. Куліса перемикає гарно. Ручник працює, кондиціонер заправлений. Автозатемнення заднього дзеркала також у нас по комплектації. Робота двигуна. Зараз у нас включений кондиціонер, увімкнені вентилятори. Новий акумулятор, болти у нас не кручені. Тут також антифриз чистий, в нормі. Тут також нічого не крутилося. Щупа не сапунить, під кришкою сухо. Так виглядає підкапотний простір автомобіля. Екологія на місці.
Показники фарби: 113, 113, 114, 137, 185, 168, 121, 134. Один косметичний підкрас в цій частині. Все решта в нас в оригіналі. Йдемо далі. 131, 165, 136, 132, 110, 117, 143, 128, 121, 127, 127, 140, 123, 129, 147, 128, 117, 122, 113. Ось такі у нас показники. Друзі, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, підписуйтесь на наші соцмережі. Посилання буде в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.